Казка про ведмедика Михайлика і його велосипед. У густому, зеленому лісі, де пахло медом і сосновими голочками, жив собі маленький ведмедик на ім'я Михайлик. Він був допитливим, веселим і мав найулюбленішу річ у світі – свій червоний велосипед. Кожного ранку Михайлик збирався на прогулянку. Надягав свій жовтий шолом, застібав ремінець і з гордістю крутив педалі, мчав лісовими стежками, розбризкуючи росу з трави. Але одного разу, коли він весело спускався з пагорба, велосипед раптом клацнув, скрипнув і ланцюг злетів. Колесо перекосилося, і Михайлик гепнувся просто в м'який мох. «Ой-ой!» – скрикнув він, потираючи лапку. «Що ж це таке?» Він спробував підняти велосипед, але той стояв, похиливши кермо, як засмучений ослик. «Ну і справи!» – зітхнув ведмедик. «Треба додому. Може, мама щось порадить». І Михайлик повільно поплівся додому, ведучи свого хворого друга велосипеда поруч. Коли він зайшов у дім, мама ведмедиця саме пекла медові пряники. У повітрі пахло теплом і ваніллю. «Мамо, мамо!» – вигукнув Михайлик. «Мій велосипед зламався, ланцюг злетів і колесо якесь криве». Мама витерла лапи рушником і лагідно посміхнулась. «Не хвилюйся, любий, іди до тата, він зараз у гаражі, він усе полагодить». Михайлик кивнув і побіг, обережно тягнучи велосипед за собою. Тато ведмідь був великий, сильний і трохи пах смолою, бо саме майстрував щось із дерева. У гаражі стояли полички з інструментами, молотки, викрутки, гайкові ключі, навіть стара пилка, що тихо висіла на стіні, мов охоронець. «Привіт, татко!» – гукнув Михайлик. «У мене біда. Велосипед зламався». Тато відклав дерев'яну дощечку і усміхнувся. «Бачу, бачу, мій маленький гонщику. Ану покажи, що там сталося?» Михайлик підкотив велосипед, і тато нахилився, роздивляючись. Ланцюг злетів, заднє колесо трохи розхиталось. Нічого страшного. Знаєш що?
Тато тихо підморгнув. Давай ремонтувати разом. Разом? Очі Михайлика загорілися. Справді, можна? Звісно. Головне – не боятись вчитись. І почалась велика справа. Тато показав, як треба зняти колесо. Бачиш, ось ця гайка тримає вісь. Її треба послабити, але не губити. Ого, яка вона блискуча! Захоплено сказав Михайлик, обережно тримаючи гайку лапками. А тепер візьмемо мастило, щоб ланцюг не рипів, продовжив тато. Бо якщо за ним не доглядати, він і ржавіє. Як зуби, якщо їх не чистити, здогадався Михайлик. Точно, засміявся тато. Речі теж люблять турботу. Якщо дбаєш, вони служать довго. Разом вони почистили колеса, натягнули ланцюг, змастили його. Михайлик крутив педалі, а тато перевіряв, чи все обертається рівно. Готово, сказав тато, коли останній гвинт був закручений. Тепер твій велосипед як новенький. Дякую, татку, обійняв його Михайлик. Я ніколи не знав, що ремонтувати так цікаво. А ще це корисно, відповів тато. Бо коли сам дбаєш про речі, вчишся бути відповідальним. І наступного разу, якщо почуєш дивний звук, знатимеш, що треба зупинитись і перевірити. Наступного ранку сонце лагідно заглядало у вікно. Михайлик натягнув шолом, вивів велосипед на двір і подякував татові ще раз. Обережно на поворотах, гукнув тато з ганку. Добре, татко, і не забуду мастити ланцюг. Михайлик знову мчав лісовими стежками, і велосипед весело дзеленькав дзвіночком, ніби теж дякував, що про нього подбали. А коли того вечора Михайлик ліг спати, він подумав: як добре, коли дбаєш про свої речі, тоді вони дбають про тебе. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!